Моя оцінка буде базуватись на висновках експертів, з якими наш центр співпрацює постійно, які виходять, говорять людям про ситуацію, правду. І я дуже радий, що зараз офіційні заяви, зокрема президента, зараз такі самі, як ми говорили ще кілька тижнів назад. І головна проблема на сьогодні, що ми говоримо про те, що ситуація, як ви зараз сказали, штатна. Я стверджую, не штатна. А не штатна вона в тому плані в багатьох аспектах. Як може бути штатна ситуація на атомному об'єкті, захоплений терористами? Як вона може бути штатна? Тобто ми повинні зрозуміти і довести всьому світу, що ключова проблема – це не те, що Гроссі там розказує, де він що бачив чи не бачив. Він не може побачити нічого, бо одна організація його водить по тому, що він не спеціаліст взагалі розгледіти. Він не фахівець по вибухівці, він не може сказати нічого. Його експерти нуль в цьому плані, вони не ліцензовані для цього. І ми маємо зараз саме на цьому акцентувати, що ключова проблема – це знаходження військових російських окупантів на станції. Заява МАГАТЕ вчорашня, свіжа. Там розбирають нюанси, деталі. Чи були обстріли, не було, чи вибухівка. Це дуже не туди веде все. Перше, що відбувається? Якщо експерти кажуть, блоки, ну і це ми з вами вже знаємо, в охолодженому стані більш безпечні, менше можливостей для Росії маніпулювати, правильно? Чому блоки працюють? Чому блок працює? У мене просте питання для спеціалістів. У мене просте питання для наших структур. Чому ліцензії не зупинені на роботу блоків? Якщо Енергоатом прийняв рішення про зупинку в холодний стан п'ятого блоку, тобто всіх, а чому ліцензія ця працює на цей блок? Тобто це ж ми внутрішнє рішення не прийняли. Я не знаю, це оцінки експертів, це не мої оцінки. Це люди, які там розбираються в цій ситуації. Що потрібно зробити зараз? Перше, треба перевести в більш безпечний стан. Це холодний стан. Раз. Друге, треба не допустити, щоб росіяни перепідключили до своєї мережі, що вони хочуть зробити. Поки що це ще підключена лінія там наша. Якщо вони перепідключають, вони можуть маніпулювати розгоном блоків. Ну, тобто накачуванням їх. І 1% достатній для того, щоб блок почав з гарячого стану, от його підняти, для того, щоб був небезпечний далі. Так от, оці кроки не робляться МАГАТЕ, далі МАГАТЕ. З моєї точки зору, зараз для мене цілком зрозуміло, МАГАТЕ прикриває Росію.
Прикриває не те, що там свідомо, а прикриває із-за слабкості, із-за того, що Гроссі не відповідає цій ситуації, генеральний керівник їх. Да? Гроссі має бути замінений. Максимум в вересні, коли буде вибори нового керівника. Він не відповідає. Ми маємо з українського боку висловити певну недовіру всьому тому, що вони роблять. Вони прикривають, вони там цілуються, обіймаються з терористами, ходять тільки туди, куди їм вводять ФСБ. Вони не мають ні лабораторій, ні експертів з вибухівки, ні навіть людей, які можуть сказати, звідки вилетіло, прилетіло. Вони що розказують, що там шелінг, ну тобто обстріли можуть бути. Тобто, розумієте, що відбувається? Вони цих 5 принципів не виконують, вони не виконують базові речі, які може МАГАТЕ має виконувати. Гроссі зайняв комфортну позицію для себе, щоб його ще кудись пускали. І в результаті вони починають де-факто підігрувати росіянам. Ключова проблема – майже 500 днів ядерний тероризм не вирішується. Санкції проти Росатома не вводяться. Зупинка проєктів Росатома в інших країнах не здійснюється. І це небезпечна річ. Нам таке МАГАТЕ не потрібно. Тобто, і третє, і головне. Треба розуміти загальні висновки, які я всі почув від експертів, різних експертів, такі. Небезпека є, Росія проводить підготовку до того, щоб використати яким тим чи іншим чином цей техногенний об'єкт. Раз. Друге, буде це, не буде, сценаріїв дуже багато. Не треба зменшувати загрозу, треба розуміти, що вона реальна, і не треба панікувати, тому що також іде такі різні речі, ну, апокаліптичні сценарії, все, що завгодно чуємо. Скажімо, я можу точно сказати одну річ. Для прийняття рішень у людей буде час, в принципі. І при хорошій підготовці будь-якому сценарію завжди буде час, і це не той випадок, коли глобальна катастрофа, ніхто нікуди не встигає, тому паніки тут не повинно точно бути ніяк. Я можу більше сказати, що ну, ми розуміємо, що росіяни можуть піти на все, але тепер, з моєї точки зору, це тільки мої там припущення. Вони, звісно, зараз використовують все-таки як шантаж більше. Я припускаю, що зараз іде торг з Вашингтоном для того, щоб лякати цим кроком, не допустити позиції Джозефа Байдена по запрошенню України в НАТО і Б по дальнім ракетам. От, ну, це моє припущення. Тому поки що це йде використання як ядерний шантаж. Але очевидно, що в тому і іншому варіанті сценарії у них розроблені є.
Задіють вони, не задіють, нам треба готуватись до різних сценаріїв і найгірших. Але ще раз кажу, я всі сценарії у спеціалістів спитав, ні в одному з них немає такого, що треба, щоб була якась паніка. Але готуватись треба до всього.
Я правильно розумію, що таймінг в будь-якому випадку він має закінчитися до саміту НАТО або під саміт НАТО? Ну, тобто ця ситуація навіть в такому варіанті, де є багато сценаріїв, вона не може тривати вічно. Тобто, що якась розв'язка має наступити найближчими днями.
Ні, на жаль, вона буде тривати, поки звідти не вийдуть окупанти. І з великою долею вирогідності можна прогнозувати, що вони, коли будуть виходити, просто так там не залишать. Ну, по-перше, вони не залишать станцію в тому стані, щоб вона була робоча. А по-друге, вони зможуть зробити багато речей, таких паскудних, щоб залишити нашим дуже, ну, скажімо так, предтехногенну катастрофічну ситуацію на станції.
Пане Валерію, як
Що Путін злочинець і те, що він може віддати будь-який наказ, в тому числі який стосується і техногенної катастрофи, ми це розуміємо по подіях на дамбі Каховської ГЕС. Тобто це вже видно, що у нього немає жодних застережень. Я переконаний, що сьогодні на нього чиниться великий тиск не тільки зі сторони наших західних партнерів, а й зі сторони Китаю, який сьогодні, на жаль, виступає більше в ролі арбітра такого собі, а не допомагає, щоб війна закінчилася якнайшвидше деокупацією українських територій. Але я все-таки не відкидав би ситуацію, яка і потенційну катастрофу, яка може чекати Армянськ, тому що там зосереджені тисячі тонн аміаку і його потрапляння в повітря, звичайно, що буде також дуже великою техногенною аварією, яка співрозмірна із тими загрозами, які є на Запорізькій атомній, в тому числі і вітер може понести таку хмару і в сторону Болгарії, і в сторону Туреччини. І відкидати таку загрозу ми точно не можемо. Що стосується Запоріжжя, ми бачимо вже, що вчора було велике нагнітання стосовно потенційних можливих подій вночі. Дякувати Богу, нічого не трапилося, але це, що психологічна війна навколо Запорізької атомної електростанції буде тривати і рашисти будуть старатись нагнітати і використовувати це ІПСО проти нас, українців, проти західного світу, це очевидно. Впливати розмовами будуть багато політиків, багато світових лідерів, але ми ж розуміємо, що ми маємо справу з злочинцем. І я переконаний, що не тільки зі злочинцем, а й з маньяком, хворою людиною в особі Путіна. І тому Звичайно, що треба говорити, треба тиснути, треба обмежувати, але злочинець він і тому злочинець, що він може застосувати в будь-який час, будь-які кроки. І я думаю, що в цьому навряд чи хтось зможе його зупинити чи залякати.